Риба з плівкою триста десять мільйонів років мала пристрій для втоми язика. Стародавній укус мови, як триста десять мільйонів риби, що передбачається еволюцією. Нещодавнє відкриття скам'янілостей Platysomus parvulus це стало справжнім проривом у палеонтології. Ця риба, яка жила близько триста десять мільйонів років тому, це не просто інший експонат з далекого минулого, вона розкриває нам дивовижні деталі еволюційних стратегій, які використовувались задовго до появи сучасної риби. Те, що вчені назвали укусом мови, це не просто цікава анатомічна особливість, а свідчення того, як стародавні істоти знайшли ефективні рішення для виживання, і як ці рішення неодноразово відкидали в процесі еволюції. Мене завжди вразила здатність природи до винахідливості. Коли ми говоримо про еволюцію, ми часто уявляємо повільний, поступовий процес, але відкриття Platysomus parvulus це демонструє, що іноді еволюція робить сміливі стрибки, знаходячи несподівані та ефективні способи адаптації до навколишнього середовища. У цьому випадку здатність розчавити тверду їжу спеціалізованим зубним апаратом на мові є яскравим прикладом такого інновації. Що таке язик мови? Щоб зрозуміти значення відкриття, необхідно зрозуміти поняття укусу язика. На відміну від більшості стародавніх риб, які покладалися виключно на щелепи для захоплення та подрібнення їжі, Platysomus parvulus у нього була унікальна анатомічна структура. Внизу та верхніх рота рота були особливими зубами, які утворюють своєрідний мовний молодий. Ця конструкція дозволила рибі ефективно розчавити тверду їжу, наприклад, снаряди молюсків або корпуси комах, які, звичайно, розширили свої можливості з точки зору харчування. Уявіть, як важко було б пережити рибу, яка могла їсти лише м'яку їжу. У періоді вугілля, коли Platysomus parvulus я жив, навколишнє середовище було багатим різною жорсткою їжею, і риба, яка могла б ефективно обробити, вона мала значну перевагу перед конкурентами. Evolution Convergent, коли природа знаходить однакові рішення. Особливо цікаво, що укус язика не є унікальною особливістю Platysomus parvulus. Вчені виявили, що такі конструкції розвивалися в різних рибних групах протягом мільйонів років. Це явище відоме як конвергентна еволюція, коли різні види, які не мають спільного предка, розвивають подібні адаптації незалежно у відповідь на подібні екологічні вимоги. У цьому контексті Platysomus parvulus він виступає як передвісник, вона демонструє, що ідея використання мови для подрібнення їжі винайдена задовго до появи більш передових мовних конструкцій, які ми бачимо в сучасній рибі. Це підтверджує гіпотезу про те, що деякі еволюційні маршрути є більш легкими або природними, ніж інші, і ця природа схильна до повторного розчинення ефективних рішень. К Т та реконструкція минулого.
Неможливо переоцінити роль сучасних технологій у палеонтологічних відкриттях. Використання К Т дозволило вченим детально вивчити внутрішню анатомію скам'янілості Platysomus parvulus без необхідності знищити цінний зразок. Це дозволило їм відновити структуру зубного ряду і зрозуміти, як риба використовувала її для подрібнення їжі. Уявіть, наскільки складним було б завдання зрозуміти внутрішню структуру скам'янілості без використання сучасних технологій. Палеонтологи минулого були змушені покладатися на більш інтенсивні та менш точні методи, які часто обмежували їх можливості. Сучасні технології відкривають нові горизонти для вивчення минулого і дозволяють нам краще зрозуміти еволюцію життя на Землі. Значення для розуміння еволюції після масового вимирання. Відкриття Platysomus parvulus – це також важливо для розуміння еволюції риби після масового вимирання в кінці девонського періоду. Це вимирання знищило багато видів і призвело до радикальних змін екосистем. Після цієї події риба почала активно експериментувати з новими формами тіла та харчовими методами. Цілком ймовірно, що укус мови став одним із способів адаптації до нових умов. Риба, здатна вживати різноманітні продукти, мала більше шансів вижити в зміненому середовищі. Відкриття Platysomus parvulus це показує, як еволюцію можна переміщувати за необхідністю та як істоти можуть знайти творчі рішення для подолання труднощів. Паралелі з сучасною рибою. Цікаво, що укус язика все ще зустрічається в сучасній рибі, наприклад, форелі та кісткові риби. Це вказує на те, що ця адаптація є ефективною та корисною для виживання. Переглядаючи сучасну рибу, ми можемо отримати цінну інформацію про те, як розвивалася стародавня риба, наприклад, Platysomus parvulus. Наприклад, форель використовує язик для розчавлення комах та інших невеликих продуктів. Кісткова риба також використовує мову для подрібнення їжі, особливо якщо мова йде про жорстку їжу, наприклад, снаряди молюсків. Ці приклади демонструють, що мова мови – це універсальний і корисний інструмент, який допомагає рибам адаптуватися до різних екологічних умов. Майбутні дослідження та перспективи. Відкриття Platysomus parvulus – це лише початок. Є ще багато роботи над вивченням еволюції риби та пошуку нових копалин, які могли б пролити світло на минуле. Майбутні дослідження, ймовірно, будуть спрямовані на вивчення стоматологічних структур інших давніх риб та пошуку нових прикладів укусу мови. Крім того, було б цікаво вивчити генетичні основи мови мови та з'ясувати, які гени відповідають за розвиток цієї адаптації. Це дозволило б нам краще зрозуміти, як розвиваються складні анатомічні структури та як вони пов'язані з генетичними змінами. Особисті думки.
Я завжди був у захваті від здатності природи до інновацій. Відкриття Platysomus parvulus – це ще одне свідчення того, що еволюція не завжди є повільним і передбачуваним процесом. Іноді вона робить сміливі стрибки, знаходячи несподівані та ефективні рішення для виживання. Я думаю, що ми можемо вивчити цінні уроки з історії Platysomus parvulus. Вона показує нам, що важливо бути відкритим для нових ідей і не боятися експериментувати. Іноді найкраще рішення – це те, де ми їх найменше очікуємо. Висновок. Відкриття Platysomus parvulus – це важлива подія в палеонтології. Ця стародавня риба – це не лише цікавий експонат з далекого минулого, але й відкриває нову інформацію про еволюцію риби та про те, як вони пристосувалися до зміни екологічних умов. Мовний укус – це яскравий приклад конвергентної еволюції і підтверджує, що деякі еволюційні шляхи є більш світлими, ніж інші. Є ще багато роботи над вивченням минулого та пошуку нових відповідей на запитання про походження життя на Землі.